Але коли ми з вами поспілкувалися перший раз, коли ви так точно, точно попали в такі ключові речі, мені здається, так багато і не конкретно говорив тоді, що думаю, боже, що там можна зрозуміти? На другу зустріч, коли я прийшов, ви мені дали настільки точний аналіз нашої розмови, того, що в нас відбувається, і до того ж ви одразу запропонували нам не просто стратегування, а стратегування з навчанням для того, щоб ми, умовно кажучи, в принципі, краще розуміли, як це стратегування робиться і які використовуються інструменти тощо. Мені одразу все стало ясно. Я тоді одразу захотів з вами працювати, і я ні разу не пожалкував за те, що ми зайшли в цей проєкт. Я сподіваюся, ми ще будемо взаємодіяти багато, ми будемо зростати, розвиватись, ми будемо дуже вдячні, якщо ви будете долучатися, і разом будемо змінювати цю країну.
Дякую.
Це по-перше. По-друге, я хотів би подякувати моїй команді, моїм колегам, вам всім, і тих, хто в онлайні, і тих, кого зараз немає, того що насправді, дивіться, вся ця робота, вона нас дуже зблизила насправді. Вона нас зблизила в тому сенсі, що чи хочемо ми всі чогось кардинально різного, чи насправді ми настільки такі локальні, настільки думаємо тільки про себе в розрізі цього бізнесу, чи тільки мені це треба. Оці 4 місяці вони показали зовсім іншу картинку. Ну, тобто інколи, коли ми мало спілкуємося, мало взаємодіємо, коли є конфлікти в бізнесах в робочому режимі один з одним, здається, що це вже не виправити. І у мене була динаміка і тенденція продовжувати це розділяти для того, щоб менше мати конфліктів. Розумієте? Вийшло, що можна зробити так, щоб вся ця команда знову почала об'єднуватись навколо великих цілей.
Андрюш, не стрёмся? А? Не стрёмся? Да? Деньги за маршрутку.
Серед інсайтів класних для мене, які ви зробили, заключена така частина. Це перше, про те, як ми показали, як ми розірвали ядро, і що це робить нас слабкішими, це мене дуже здивувало, але я це прийняв. Про те, що якщо щось не лізе, не треба його впихувати, і ми відділили ту частину, яка сюди не лягала, да, там, дрони, машини там і все інше. І спочатку це було для мене, я вам скажу, що це складні, все це складні рішення, тому що в моїй парадигмі воно все якось я сам собі пояснюю.
От, а зараз я вам дуже вдячний. Оці хаби і оцей формат, який насправді нам відкриває взагалі інше поле гри. Поле гри, де ми можемо стати взагалі набагато більшими, розумієте? Ми можемо бути настільки великою з точки зору капіталізації компанії. Ми маємо можливість взаємодіяти з набагато більшими грошима, гравцями. Ну, це дійсно інший рівень. Чи це було так очевидно, коли ми туди заходили? Очевидно ж ні. А ті точкові речі, які ви вказували, як ви чітко попадали і допомагали нам сформувати там або ціль, дочистити, допилити. Ну, я не буду приховувати. Да? У нас не вистачає цих компетенцій. У мене особисто, у мене дуже було багато відкриттів. Я вам дуже вдячний, я реально кайфанув в усіх сенсах. І навіть не дивлячись на дуже завантажений цей період, воно так припало, все це було дуже завантажено, я інколи дуже втомлювався. Але, ну, не дивлячись навіть на те, що я, як завжди, трошки запізнююся, я завжди був дуже уважний, сконцентрований на цих речах, тому що мені дуже подобалося. І я дуже сподіваюся, що ми зараз збережемо цю, я не знаю, як відповідальність, динаміку для того, щоб все це перетворити в реальні дії, які реально змінять нас і дадуть нам змогу опинитися там, заради чого ми все це почали.
Надбання.
Друзі, я вам дуже дякую. І вам також дякую.
Дякую.
Ура!
На роботу.
Які всі раді.